Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні хочу показати вам дуже сильний хід в іспанській партії. Ми граємо за чорних. Білі починають Е два на Е чотири. Ми відповідаємо пішаком на Е п'ять. Білі виводять коня на F три з нападом на пішака. Чорний кінь виходить на С шість, захищає пішака. Білі виводять слона на Б п'ять. Іспанська партія. Чорні проганяють пішаком слона ходом на А шість. Білі забирають слоном нашого коня на С шість. Ми забираємо пішаком слона на С шість, відкривши ферзя. Білі роблять коротку рокіровку. Все надійно, все гарно в білих, без претензій. Ми ходимо слоном на джі чотири, зв'язавши коня і ферзя. Білий пішак буде проганяти нашого слона і піде на поле аш три. Чорні не забирають свого слона з-під бою, а видвигають пішака на аш п'ять. Білі з задоволенням забирають слона пішаком на джі чотири. Чорні забирають теж пішаком на джі чотири з нападом на коня. Білий кінь забирає нашого безкоштовного пішака на Е п'ять і роблять двойний удар і від коня, і від ферзя на пішака. Ми ставимо ферзя На аш чотири. З загрозою мата на поле аш один. Тут уже не до пішаків, тут уже мат грозить. Єдиний хід у білих захиститись від прямого мата – це піти пішаком на поле еф три, щоб дати можливість вийти королю і втікти. Ми не шахуємо, а ходимо пішаком на джі три. Пастка закрилася. Який би зараз хід не робили білі, захисту від мату на поле аш один немає. Побачили? Що б не, що б не ходили, ну, навіть не знаю. Мат. Шах і мат. Якщо вам сподобалась дана комбінація, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Далі буде цікавіше. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.